Привіт усім, друзі! Ось наш пацан. Наступного дня після операції. Ой, Філик. Філик. Прийшов на стіл до мамочки. Ой. А, ай, красавчик. Оце ми так час тепер проводимо. Цілий день мажемося біля мамочки. Хропкаємо. Підставляємо пузо, бо самі ж не можемо тепер почухатися. Ну, як, можемо, звісно. Ну, нам же оце заважає. Да, Філ? Ай, Філька. Філька нормально себе. Ой, нормально себе Філька почуває. Красотун. Ну, тепер лишилося нам витримати десять днів за цим от не дуже зручним пристроєм, але нічого. Вибачайте, трішечки котик намагається полизати неіснуюче фаберже. Муля його, звісно, що муля нічого. Він доки буде носити це, оцей пристрій на шиї, то, звісно, стане не надто гарним. Так було з попереднім нашим котиком. Він трішки закудлався, потьмянів, але потім за кілька днів, після того, як зняли йому цю приспособу, вилизався, став гарним. І Філька теж стане гарним. Да, Філя? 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 Філька? Тільки вухом дьоргає. Ну, отже, почуваємось ми добречко. Їмо, п'ємо, на горшок ходимо. Філька. Ой, Філька всім бажає гарного вечора. Ой, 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 потягушки. Красавчик. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Всім бажаємо тихої ночі. Так. Все, Філька буде спати і вам бажаю солодких снів. Всім пока-пока. Ох!